Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні говоримо про плани нашої влади щодо зростання мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму і, відповідно, мінімальної пенсії. Що буде з індексаціями і звідки взялася інформація про мінімальну пенсію у розмірі 6 тисяч гривень на місяць? Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 94 тисячі. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Що ж, Кабінет міністрів погодив законопроєкт про державний бюджет на наступний 2026 рік. І як передбачалося, як була інформація попередня від експертів, від аналітиків, від представників влади, що дійсно мінімальні показники виплат для українців будуть збільшені, тому що цьогоріч, у 2025 році, вирішили їх не переглядати. У 2026 році зміни будуть, але вони не дуже суттєві. Давайте про все по порядку. Як зміниться мінімальна заробітна плата? Вона зросте аж на 647 гривень на місяць, тому що зараз і весь 25 рік вона була на рівні 8 тисяч гривень. Нагадаю, що перегляд був двічі минулого року, у 2024-му це 7100 гривень з 1 січня, і відповідно з 1 квітня виплата зросла до 8 тисяч гривень на місяць. А наступного року буде 8647 гривень. Що стосується мінімальної пенсії, то вона зросте лише на 234 гривні і становитиме вже не 2361 гривню, а 2595 гривень. Дуже багато було запитань, як зміняться показники. Ось таким чином, дуже і дуже незначно. Всього 234 гривні буде підвищення. Що стосується прожиткового мінімуму, то з наступного року він зросте до 3328 гривень на місяць. Для непрацездатних осіб, і це і є мінімальна пенсія українців, до 2000, як я вже сказала, 595 гривень. Саме так, а не більше пропонують підвищити мінімальну заробітну плату, відповідно мінімальну пенсію. Тому що за прогнозом уряду наступного року зростання споживчих цін становитиме майже 10%, 9,9%. Саме на цю величину вирішили збільшити прожитковий мінімум, зокрема для осіб, які втратили працездатність. Тобто це йдеться саме про мінімальну пенсію. Що стосується індексації, голова Кабміну, наша очільниця уряду Юлія Свириденко зазначила, що індексація залишається і вона буде проведена з 1 березня.
Року показник індексації становив 1,1%, відповідно, виплати були перераховані, збільшені на 9,5%. Але цього, звичайно, недостатньо, і зростання, підвищення рівня інфляції призвело до того, що українські пенсіонери стають все більш соціально незахищеними і живуть абсолютна більшість за межею бідності, тому що вони отримують виплати менше 5, а то навіть і 4 тисяч гривень на місяць. А ціни підвищуються майже щодня, щомісяця ми бачимо значні перерахунки, значно переписують цінники, відповідно, ось ці виплати, які зростають на 100, 200, 300 гривень, взагалі, як то кажуть, на погоду в цілому ніяким чином не впливають. Відповідно, зростання виплат, мінімальної пенсії, мінімальної заробітної плати, вони взагалі не встигають за тією інфляцією, яка просто перевищує всі очікування. І те, що нам говорять, що наступного року майже на 10% рівень інфляції підвищиться, то він підвищиться ще більше. Це офіційні показники. А насправді ми бачимо, як ціни щодня, щотижня, щомісяця зростають просто як гриби після дощу. Тепер, що стосується підвищення мінімальної пенсії до 6 тисяч гривень на місяць. А взагалі, звідки ця інформація, яку так щедро поширили засоби масової інформації в Україні? А йдеться про заяву одного із слуг народу, а саме Руслана Горбенка. І він заявив в етері одного з телеканалів, що розглядається така можливість, що парламент передбачає можливість, не плани, а поки що розглядає таку можливість щодо підвищення мінімальної пенсії українців до 6 тисяч гривень на місяць. Послухати, що саме сказав народний обранець. Ось пряма мова.
Що стосується мінімальної пенсії, теж обговорюється така ідея вийти наприкінці наступного року на 6 тисяч гривень.
До речі, у нашому ж дорогому парламенті розглядається можливість обмеження максимального розміру спеціальних пенсій українців, принаймні на час дії воєнного стану, до 3 мінімальних заробітних плат. Тобто це близько 24 гривень на місяць, тому що зараз цей розмір є значно вищим. Далі, якщо вас цікавить особисто моя думка, то мені здається, що скоріше рак вилізе нагору і там свисне, чим мінімальна пенсія українців зросте наступного року до 6 тисяч гривень на місяць. Тоді чому ось такі, звідки ці заяви і до чого вони? Скоріш за все, наші можновладці передбачають, що наступного року війна може завершитися. Якщо вона закінчиться, дасть Бог, то цілком можливо проведення виборів. А вибори – це що? Це, відповідно, хто голосуватиме за наших представників влади, який у нас електорат в основному. Більша частина громадян, які підуть на виборчі дільниці, якщо їх відкриють, дійсно, це будуть пенсіонери, це будуть люди старшого віку, тому що люди молодшого віку Зокрема, моє покоління не дуже вірить у вибори і взагалі у все, що можна змінити таким виборчим шляхом. І зрозуміло, що хто прийде до влади. Абсолютна більшість – це будуть люди, які вже там і були, це представники Кабінету міністрів, це представники Верховної Ради, це високопосадовці. Відповідно, в зміни віриться дуже мало. Але ось такі заяви, такі, знаєте, популістські, ось про те, що ось парламент розглядає можливість підвищення пенсій аж до 6 тисяч гривень, тобто навіть не вдвічі, а втричі, то майже. Тобто це все робиться для того, щоб, скажімо так, збільшити лояльність громадян до представників влади, відповідно до провладної фракції «Слуга народу». Лише такий бачу варіант, тому що реальної можливості ось так значно підвищити мінімалку, саме мінімальну пенсію, немає. Про це неодноразово говорять звідусіль, зокрема і аналітики, які знайомі з ситуацією, економісти наголошують, що об'єктивних причин ось так значно підвищити виплати просто їх немає, ніде взяти грошей. І я скоріше повірю у те, що цілком можливо, що вдвічі, втричі підвищать собі заробітні плати і пенсійні виплати саме ті, хто при владі, хто зараз керує країною. Ось вони знайдуть гроші, і на топ-менеджерів знайдуть гроші, на перших керівників багатьох національних компаній знайдуть і по сотні тисяч гривень, і по дві, і по мільйону на місяць, десь візьмуть, як то кажуть, пошкребуть та й найдуть. А ось що стосується абсолютної більшості громадян, то я би не вірила в такі от закиди про те, що настільки значно перерахують мінімалку. Нагадаю, що з 1 жовтня пенсіонери з низькими виплатами зможуть звернутися до пенсійного фонду, тому що з 1 липня, як ми знаємо, він займається соціальною допомогою, нарахуванням її. І до тих категорій чотирьох, які були з 1 липня, додадуться і пенсіонери. Про це безпосередньо повідомили у пенсійному фонді. І люди, які дійсно отримують низькі виплати, зможуть звернутися за допомогою до пенсійного фонду. Відповідно, я нагадаю, що базова соціальна допомога з липня місяця становить 4,5 тисячі гривень. І люди, які дійсно потребують, які знаходяться за межею бідності, які не отримують достатніх виплат на проживання від держави, вони зможуть звернутися для перерахунку своїх виплат, до перерахунку своєї допомоги від держави і претендувати зможуть подати заявки відповідні на нарахування базової соціальної допомоги. Детально про це розповідати не буду, зупинятись також, тому що вже був ролик на цю тему, і я залишу в описі під цим відео посилання на цей матеріал. Якщо для вас інформація є актуальною, переходьте і ознайомтесь.
Ще запитання отримую стосовно майбутньої пенсійної реформи. Нагадаю, що вона цьогоріч мала відбутися принаймні у липні, але наш уряд оновився. Міністерство соціальної політики очолює вже не Оксана Жолнович, яка обіцяла пенсійну реформу і чия адміністрація, чиї підлеглі працювали над нею, а вже Денис Улютін вивчає це питання і готує зміни. І новий склад Кабміну повідомив про майбутні зміни, про реформу, що вона відбудеться протягом 100 днів з моменту початку роботи нового уряду. Відповідно, очікуємо, 100 днів ще не пройшло, і до кінця року, можливо, якісь зміни будуть, якісь нововведення будуть запроваджені. Станом на зараз про реформу не говорять, ніяких даних немає, але я продовжую слідкувати за змінами, відповідно, як тільки вони будуть, одразу про них повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше українських новин, які я поширюю протягом дня. Приєднуйтесь і бережіть себе.